Що стосується кордону, то наш ворог не припиняє таких спроб, щоб перейти кордон, але наші З С У дають достойну відсіч усім цим спробам, але ворог постійно обстрілює прикордонне селище, райони, і це дуже відчувається. Що стосується нашого рідного міста, міста Героя Харкова, то ситуація контрольована. Так, звісно, є такі можливості, коли ворог обстрілює наше місто, і останній обстріл був двадцять першого вересня, ви пам'ятаєте це, коли були такі потужні прильоти в виробничу зону, був зруйнований цивільний об'єкт виробничий, були пошкоджена водогін, лівнева каналізація, колектор, але протягом доби ми все це відновили і подали воду у міську лікарню, у домівки харків'ян, які були, на жаль, без води. Крім цього, відновили лівневу каналізацію, колектор. Зараз все це працює. Хочу сказати, що так, звісно, лунають повітряні тривоги по декілька разів на добу, і я завжди, коли виступаю, кажу, що стосовно цих тривог харків'янам не нехтувати мерами безпеки і е, знаходитись в укриттях, коли лунають такі повітряні тривоги. І це головне, головне, щоб зберегти життя харків'ян. Наш ворог, росіяни, вони постійно намагаються е, щось зробити, щось захопити, захопити в цілому Україну, але це їм не вдалося. Захопити Харків, і це теж їм не вдається і не вдасться, бо ми розуміємо, що ми е, захищені, ми захищені нашими військовими, військами З С У. Крім цього, є фортифікаційні споруди. Всього казати я не можу, але хочу сказати, що ніякої паніки немає, і їх плани це залишаються їхніми планами. А наші плани – це відбудова міста. Харків був, є і буде українським містом, і наш стяг гордо реє над містом-героєм Харковом.